Росія завдала ударів по Харкову. За даними слідства, двадцять п'ятого травня близько першої години ночі ворог завдав ракетні удари по Слобідському району міста Харкова. Пошкоджено ліцей, автомобілі, у житлових будинках вибито вікна. За попередніми даними, Збройні сили Р Ф вдарили по місту двома ракетами «Іскандер-М». Обійшлося без жертв. Триває досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. Українські військові на певних ділянках успішно відтісняють ворога. Про це інформують в Генштабі. Так, на цьому напрямку відбулося тринадцять бойових зіткнень із російськими загарбниками. Відбито десять атак у районах Липців, Тихого та міста Вовчанськ. Ситуація контрольована. Штурмовими діями українські захисники відтісняють ворога від переднього краю оборони. На окремих ділянках мають успіх. На цьому напрямку угрупування окупаційних військ втратило ще близько сотні осіб вбитими і пораненими. Наші воїни знищили п'ять гармат, два автомобілі, одну одиницю спеціальної техніки. Пошкоджено чотири артилерійські системи, три авто та дві одиниці спецтехніки. Також завдано ураження по дев'яти бліндажах окупантів. Найгарячішою залишається ситуація на Куп'янському, Покровському, Краматорському і Харківському напрямках. За останню добу відбулося дев'яносто бойових зіткнень. Втрати Росії у війні з Україною перетнули межу у півмільйона. Зокрема, за минулу добу Росія втратила на війні проти України понад тисячу своїх військових. Про це свідчать дані Генштабу станом на ранок двадцять п'ятого травня. Також окупанти втратили багато техніки, зокрема сім тисяч шістсот п'ятдесят танків, триста п'ятдесят шість літаків і практично стільки ж гелікоптерів. І ще двадцять сім кораблів та катерів. Є і один підводний човен. І це все не враховуючи всього іншого. Військова допомога США з попередніх пакетів вже дійшла до лінії фронту. Про це заявив Ентоні Блінкен. Тому Америка готує нову партію. Так, США двадцять четвертого травня оголосили про надання Україні додаткової військової допомоги на двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів. Пакет передбачає боєприпаси для «Хаймарс» і сто п'ятдесят п'ять та сто п'ять міліметрові артилерійські снаряди. Як зауважили в Пентагоні, цей пакет є частиною зусиль США, спрямованих на допомогу Україні у відбитті нападу Росії під Харковом. Президент України заявив, що цей пакет допомоги є критично важливим саме зараз, коли ворог посилив атаки вздовж лінії фронту. Р Ф хоче захопити Україну, щоб воювати з НАТО. До такого висновку дійшли експерти Американського інституту вивчення війни. Там наголошують, Москва розглядатиме все, окрім капітуляції України, як екзистенційну загрозу для здатності Р Ф вести війну з Альянсом. В Інституті вивчення війни вважають, що фронт із НАТО вздовж усього західного кордону Росії з Європою ставить перед російськими військовими серйозні виклики. Натомість поразка Дозволила б агресору розгорнути власні сили вздовж усього східного флангу Європи від Чорного моря до Фінляндії. Україна має право захищатись і їй повинні дати дозвіл завдавати ударів по Росії. Таку позицію озвучив генсекретар НАТО. В інтерв'ю The Economist Столтенберг заявив, що Україна повинна мати право завдавати ударів по території Росії за допомогою поставленої західної зброї, адже Росія отримує асиметричну перевагу у зв'язку із позицією США щодо цього питання. Окрім того, генсек НАТО наголосив, що Альянс не планує відправляти війська в Україну, оскільки НАТО все ще дотримується мети підтримати Україну та гарантувати, що Альянс не перетворить це на повномасштабний конфлікт із Росією.